Якщо я програю вибори, якщо це будуть чесні вибори, я буду першим, хто це визнає. І я думаю, що це так. Ну, поки що я вважаю, що все наразі справедливо. Я думаю, що є багато судових справ і обидві сторони мають адвокатів. Мені не потрібно говорити своїм прихильникам, що не буде насильства. Звичайно, насильства не буде. Вони не жорстокі люди. Я не повинен їм це говорити, і я, звичайно, не хочу насильства. Але й звісно, говорити про це не маю. Це чудові люди, які не вірять у насильство. Я відчуваю себе дуже впевнено. Ви знаєте, ми сьогодні вийшли з дуже великою перевагою, і, схоже, республіканці показали силу, тож побачимо, як воно вийде. Але здається, вони справді показали свою силу. Я ні про що не шкодую, чесно кажучи. О, я дивлюся, я провів чудову кампанію. Я думаю, що вона була можливо найкраща із трьох. Ми чудово впоралися з першою у 2016 році. Під час другої у 2020 році ми зробили її набагато кращою, але щось пішло не так. І ця була найкращою. Я б сказав, це була найкраща кампанія, яку ми проводили. я не демократ. Я можу досить швидко виголосити промову. Якщо я виграю, я знаю, що скажу. І навіть не хочу думати про те, що програю. Я б хотів сказати всім, хто стоїть у черзі, залишатися в черзі. Демократи, якщо хочуть, можуть піти, але я б хотів, щоб республіканці залишалися в черзі.